Щось я сьогодні якийсь день таких екстремальних стежок в мене. Так, якщо я зараз скочуся звідси з матюками, будь ласочка, не ржать з мене. Ух, йо, пірний театр. Це капець. Воно слизьке, щось взуття в мене таке не дуже підходяще. Бо як зараз полечу, то буде в мене вся моя дупа в грязюці. Це ж таке не дуже гарно. Так, о, спустилася. Це я, бачите, звідти спускалася. Там от такі скелі, непонятні гори. Так, оце я сьогодні нагулялася. Так, знову багнюка, обійдемо та пройдемо. І виходжу я до величезного, красивенного костьолу. Бачите, але стіни, звісно, що розмальовані, то ну, такі люди вони є. Байдуже де малювати оце на стінах. Але бачимо костьол. Бачу, що там біля костьолу щось продають. Зараз підійду, подивлюся, що там є. Може, щось куплю собі. Костьол бачимо такий величезний. Щось дівчата там співають, людей зазивають. Добре, піду дивитись, бо погано ще розмовляю польською мовою. Треба буде щось запитувати. До зустрічі на моєму каналі. Я сподіваюся, ви вже підписані на мене. Ставте мені, будь ласка, свої вподобайки. Пишіть коментарі, я буду дуже вам вдячна за це. Для мене це дуже важливо. Чекаю ваших коментарів. До зустрічі!